Так, цим відео хочу розвіяти міф про те, що коли торпеда перетягується матеріалом якимсь, там, чи шкірою, чи полімерним матеріалом, чи алькантарою, то потім вона в процесі експлуатації при попаданні температур перепадів, вони, можливо, там чи відклеюються, чи якимось чином деформуються. От, тому, значить, компанія Tuning Town, підкреслюю, що демонструє зараз зразок. Значить, зразок цей основується на температурному режимі. Ну, градусника в мене зараз нема, але якщо от 29 градусів, це у нас показує середня температура днем тут у нас, то зараз, коли сонечко гріє, це дуже жарко. Ну, не знаю скільки, я не заміряв, але от, дотронутися до торпеди практично, ну, нереально. Значить, ми зараз бачимо доказ того, що наш полімерний матеріал, це спеціальний матеріал, який приміняється до торпед. Оце торпеда від автомобіля Jeep. От, і тут був взорваний аербек, система безпеки. От, і зараз, мабуть, от таким чином можна подивитися, як ми це зробили, саму геометрію, і обтянули потім в спеціальний матеріал. От тут теж, до речі, видно, що оце ми обрізали, цей матеріал. От, оце цей матеріал. Значить, і зараз не спіша зроблю такий відеообзор. От, ну, в районі аербека це зрозуміло, тут невеликий натяг, але от тут є натяг. От. Отут присутній дуже великий натяг в цій ложбинці. От, тобто цей матеріал, він запам'ятовує цю структуру торпеди. Ну, так, відносно, це не означає, що прям, от, прям буквально, але всі більш-менш такі середнього радіусу проєми він запам'ятовує. Причому видно, що структура практично вся зберігається, нема таких якихось витяжок, затяжок. От, і візуалізація, общий вид такий стає, як під оригінал. Не без того, що якщо бувають такі дуже великі радіуси, то появляються якісь такі якби затяжки, як складування матеріалу, але це дуже-дуже таке буває рідко. От, ну, ідеального якби нічого немає. Але в общем, то от такий вид торпеди буде після перетяжки. От, тому, значить, підкреслюю, що сайт наш, компанія Tuning Town, сайт tuningtown.com.ua. Звертайтесь, кому потрібна послуга, зв'язана з декором автомобільного салону, з нанесенням альтернативних матеріалів на любу частину декора салону. Це може бути сідушки, це може бути декоративні панелі в виді торпеда чи дверні панелі.
Коврове покриття, потолочне і так далі, і тому подібне. Звертайтесь, будемо з радістю вам допоможемо.